Кожного року напередодні святкування Дня художника у Стахановському палаці культури при діючій студії образотворчого мистецтва юні художники, які ще навіть не є школярами, приймають так звану присягу на вірність малюванню. Тут вони разом із батьками приймають участь у конкурсах, вікторинах, здобувають перші призи. Дехто протягом місяця встигли зробити перші малюнки. Про це діти охоче розповідають на камеру.
Солнышко, небо, цветки, листочки, деревья. Девочка идет навстречу к девочке маме.
Мне больше всего нравится рисовать то, что я не смогу. У меня не получается настоящую картину гусеницу и настоящую картину дракона. Я просто хочу сильно нарисовать. На рисование есть такая картина.
Цветочки всякие, медвежонков, а если что, человечков. Дом.
Дом хотела бы нарисовать? А маму?
Маму.
Батьки, у свою чергу, впевнені, талант дитини слід розвивати всебічно, тому змалечку долучають до різних творчих занять. Малеча, у свою чергу, дивує дорослих незвичними творіннями.
Мы уже начали ходить с сентября месяца, и она нарисовала чудесное дерево осеннее, но она сказала, что дерево осеннее похоже на рога оленя. Поэтому вот у нас такое есть оленьи рога дерево.
До народної художньої студії та клубу «Вдохновення» охоче приходять усі бажаючі. Наймолодшим – чотири роки, найстаршим – за сімдесят.
Мы занимаемся и графикой, и живописью. Основы рисования – это и гипсы рисуем, и все, то есть рисунок. Живопись – это гуашь, акварель, масляная живопись. Это очень, кстати, детям нравится всем. Я, на удивление, очень сложная техника, но нравится всем.
Світлана Раєвська, яка керує студією вже майже десять років, відзначає про зростання інтересу до малювання та декоративно-прикладної творчості. І як результат – участь митців у різноманітних конкурсах та фестивалях.
Для тих, хто вже встиг заприсягтися на вірність образотворчому мистецтву, працює ось така художня студія. У ній діти можуть навчитися не лише малювати, а й виліплювати із натуральної сировини.
Лепка обязательно нужна. Для чего? Для развития моторики рук, пальчики. Все это подготовка руки к письму для маленьких обязательно. И мы лепим не из пластилина, мы лепим из натурального материала.
І керівники, художники усіх вікових груп на досягнутому зупинятися не будуть. Тому вже у найближчі вихідні відвідають новий захід, де і себе покажуть, і на роботи інших людей подивляться.